Телеканал Ті Ві Ай захопили рейдери. Бізнесмен Олександр Альтман не має жодних прав і повноважень. Про це заявив нинішній власник Ті Ві Ай Костянтин Кагаловський під час прес-конференції спільно із гендиректором Наталією Катеринчук. Але таке рейдерське захоплення тимчасове. Кагаловський обіцяє залагодити питання вже у найближчій перспективі.
Разговоры о так называемых продажах в последнее время Ти Ви Ай кому-либо – это чушь. Ни таких разговоров или переговоров, ни переговоров, даже не разговоров я таких не вел, и канал, и, и, собер, и продавать канал не собирался. И не собираюсь. Значит, далее. Как я вижу попытку рейдерского захвата, ну, <clears throat> как я бы так сказал, у вас в Украине говорил житель Одессы Паниковский, это грязные, не, как он говорил, мелкие, не, жалкие, ничтожные люди. Там жулики типа Альтмана, подделавшие доверенность моей компании, это на, на таких вещах далеко не уедешь. Я думаю, что у них стратегия простая. Значит, сейчас получить контроль над каналом, а потом пойти его продать тому, кто этот канал закроет или сделает его музыкальным. Потому что, как вы, наверное, прекрасно знаете, канал этот убыточный. И на самом деле дураков таких, как я, которые будут платить деньги, финанс, скажем так, финансировать за свои деньги убыточный канал, который независимый, и поэтому не всем нравится в Украине, таких дураков вы больше не найдете.
Генеральний директор Наталія Катеринчук заявила, що вже подала до міліції відповідну заяву. Принаймні, поки триває конфлікт, новин на каналі радить не чекати.
Я надеюсь, в эфире ничего не будет, поскольку канал захвачен. Я считаю, что канал не должен выходить в эфир, пока он захвачен. Это моя позиция как руководителя канала.
Врешті, щодо новин, останнє слово буде за трудовим колективом каналу Ті Ві Ай.
Вдарити автопробігом по безкнижжю та нехлюйству вирішили українські письменники у Міжнародний день книги. Урочистий перформанс розпочинається з наболілого. Червоні стрічки – символ язиків політиків, з ініціативи яких розпочалась мовна тяганина.
Та ріпка. Сашко Дерманський пішов до... Шановні письменники, підійдіть, будь ласка, станьте половина за Ківалова своїх жертв.
Стрічки прив'язують до масок з обличчями авторів мовного закону Ківалова та Колісніченка.
Чи я не знаю, за колег, за, за... Ми їх зв'язуємо язиками. Так, нешановні наші політики, тримайтеся. Потім письменники беруться з одного боку за одного, з другого за другого, знаєте, як казці репка. І тягнуть. Поїхали! О!
Обірваного язика постраждалим дезінфікують спиртом.
О! Перша допомога Колісніченку.
І перша допомога Ківалову. Вирвали язик Ківалову випадково, буває. Не тому вирвали язик. Ну, я думаю, що обом насправді треба.
Не оминають увагою і молодих письменників цього року. Авторитетні майстри нагороджують дебютантку Роксолану Сьому.
Дебютант отримує за нашою славною бессарабською традицією пляшку вина року народження такого, як його перша книжка.
Що це у нас? Це у нас польські гроші. twenty cents. Центи, очевидь, фунти, китайські юані. Найбільш перспективна валюта, ну і шекелі, як без них.
Дуже несподівано, якщо чесно, я навіть не знаю. Сказали мені, візьміть з собою книжку. Я ще думаю, для чого мені книжку взяти.
А книжку для того, щоб ми всі побачили, оця книжка стала дебютом. Дмитро, покажіть всім цю книжку. Ця книжка стала дебютом року дві тисячі дванадцятого, і ми сподіваємось, що наш дебютант буде мати велике літературне, творче і, сподіваюсь, гонорарне майбутнє, так?
Урочисте відкоркування шампанського
Так, це правда. О! Ура!
і колона рушає столицею.
Наступний пункт автопробігу – Київська міська державна адміністрація, щоб тут на Хрещатику розгорнути свою книгарню, першу мобільну.
Ятку з книгами розгортають за п'ять хвилин. На торгівлю є усі необхідні документи і навіть касовий апарат. На полицях література на будь-який смак і для дорослих, і для малечі. А головне – вітчизняних письменників державною мовою. Одразу ж покупці.
Перший покупець Севастополя, перша виручка.
Обкладинка гарна.
А які ти казки любиш читати?
Про чудовиська.
Від подій торгових до подій жалобних. Ятку зачиняють, автоколона рушає, щоб вшанувати пам'ять зачиненої книгарні «Знання». У центрі Києва, на головній вулиці столиці. Тепер жодного магазину української книги, зазначають письменники. Магазин поминають свічкою пам'яті, скорбним вінком. Поминають і тих, завдяки чиїй політиці зачиняються крамниці з вітчизняною літературою.
Десь маячить вже Русь тілогрійка, знову мариться Русь конвой. Зупинись, моя птиця трійка! Слышишь, заднюю, бля, открой!
Попри все, українська книга ще на плаву, підкреслюють митці. Час від часу підприємці ризикують і не програють. На тлі дефіциту вітчизняної книги українські автори починають користуватись неабияким попитом.
Гончар, Франко, Кобзар, ну всі наші українські письменники. І сучасні. Купують дуже добре книги після відкриття магазину, дуже добре, багато дуже, як кажуть, фанатів.
Українці майже перестали читати, свідчить статистика, а навіть серед невеликого відсотка тих, хто читає, менше прихильників друкованого слова. Електронні книги витісняють друковані. Одне покоління вже прогавили, кажуть майстри. Тож для відновлення традицій читання акцентувати увагу потрібно на дитячій книзі, щоб прививати любов змалечку. Антоніна Кравченко, Іван Болілий, ай ен ті ві.
Держава – найбільший роботодавець в Україні і водночас найбільший порушник прав найманих працівників. Головно це стосується розміру оплати праці, а також і вчасної виплати. Ще на початку року Міністерство фінансів направило листи керівникам бюджетних установ, аби ті оптимізували витрати. Все відповідно до затвердженого бюджету двадцять тринадцять. Таким чином керівників попередили.
Таким чином, фактично, Міністерство фінансів, Кабінет міністрів України дав пряму вказівку керівникам бюджетної сфери, щоб або кримінальна відповідальність за порушення бюджетної дисципліни, або ви повинні скоротити штат своїх працівників. І у нас от виходить парадоксальна взагалі картина в ситуації, коли утворюються нові міністерства, розгортається, збільшується бюрократичний апарат, збільшується у нас з кожним роком апарат Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, адміністрації президента України. Разом з тим, служби, які працюють для людей і на людей, фактично сьогодні вимушені скорочувати свою, свою, свою чисельність.
Як зазначив Розенко, уряд втратив контроль над заборгованістю в країні. Найбільш вразливими нині є галузі сільського господарства, транспорту, соціальної сфери та охорони здоров'я. Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, АІН ТВ.
Життя у скайпі, сніданки, уроки і виховна робота. Такі сучасні реалії українських родин, в яких батьки виїжджають за кордон у пошуках заробітку. Чимала частина із них – жінки.
Півтора-два мільйони громадян України виїжджають на роботу за кордоном. Жіноча міграція відрізняється від чоловічої тривалістю перебування за кордоном. Жінки частіше, ніж чоловіки, роками і навіть десятиліттями перебувають за, за рубежем.
Статистичні дані мають цінність насамперед для політиків, щоб можна було правильно вибудовувати свою політику, але і для нас тематика і проблеми набувають зримих обрисів і стають набагато зрозумілішими.
Сучасні українські автори проблему озвучують на власний манер. У літературній збірці «Мама по скайпу» одинадцять творів. Розповідають про випробування по різні боки моніторів комп'ютера. Мар'яна Савка згадує сумні дитячі історії.
Коли я читала ці літературні твори дітей, над багатьма цими творами мені довелося просто плакати. Бо багато з них говорили саме про те, що найбільше, чого їм хочеться дітям в Україні, це жити зі своїми батьками.
Представництво Міжнародної організації з міграції в Україні прагне бодай чимось допомогти. У найвіддаленіших куточках бабусь і малюків навчають користуватись скайпом. Для більшості це єдиний спосіб побачити маму чи тата.
Питання дітей з трудових мігрантів є достатньо невивченим феноменом. Міжнародна організація з міграції вивчає цю проблему, адже близько двохсот тисяч дітей за останні п'ять років зростали без батьківського піклування у зв'язку із трудовою міграцією дітей.
Та скільки на моніторі не розглядай матусю, ближчою вона не стане. Для дитини міграція – справжнє психологічне випробування.
Справді, що Ці діти, діти трудових мігрантів, вони, напевно, більш глибше і більш тонше відчувають біль в тих певних обставинах.
Відбувається цей розрив, комунікативний розрив між дорослими і дітьми внаслідок того, що батьки змушені виїжджати за кордон, щоб створити дітям краще життя.
Італія, Португалія, Франція і Скандинавія далеко не тільки туристичні напрямки. Ніякого all-inclusive і дорога без зворотнього квитка. Розірвані родини – проблема глибоко соціально-економічна. Скайпом не врятуєш, хоча бодай трохи зарадиш. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, ай ен ті ві.